Смертельна автопригода на трасі Тернопіль-Львів. За попередніми даними, водій не впорався із керуванням, внаслідок чого автомобіль з'їхав у кювет, де врізався у дерево. п'ятдесятивосьмирічний чоловік від отриманих травм помер ще до приїзду бригади швидкої допомоги. Його дружину госпіталізували. Ще одна аварія трапилася неподалік села Хмелівка Микулинецької територіальної громади. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. За попередньою інформацією, водій автоцистерни не впорався із керуванням, внаслідок чого автівка виїхала на узбіччя та перекинулася. Кермувальнику надали медичну допомогу. Залишки нафтопродуктів з дороги змивали рятувальники. Жителька Рівненської області травмувалася у громадському транспорті Тернополя. Відомо, що потерпіла не втрималася та впала з крісла, коли водій маршрутного таксі застосував екстрене гальмування. Слідчі встановили місце перебування кермувальника і взяли у нього зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. За цим фактом триває розслідування. Тернопільські слідчі скерували до суду обвинувальний акт щодо чоловіка, який незаконно зберігав зброю та боєприпаси. Ще на початку березня працівники кримінальної поліції Збаражчини отримали інформацію про те, що місцевий мешканець зберігає заборонені предмети. Під час обшуків поліцейські вилучили майже сотню набоїв. Їх направили на експертизу в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Експерти підтвердили, що усі набої бойові. Чоловікові оголосили підозру, а справу слідчі скерували до суду.